А всім доброго ранку вдома. Продовжуємо етер темою працевлаштування та рекрутинга, зокрема військових. Зустрічаємо координаторку військового напряму соціальної платформи Lobby X Ольгу Бандрівську. Вітаємо!
Вітаю, пані Олю.
А розкажіть, будь ласка, про платформу і агенцію, у чому вбачаєте основні задачі і, за великим рахунком, у чому ваша місія?
LobbyX – це соціальне підприємство, яке складається із платформи з працевлаштування та рекрутингової агенції повного циклу. Нашою місією до повномасштабного вторгнення було, була працевлаштування заради прогресу України. З початком повномасштабного вторгнення ми е, вдосконалили свою місію, додавши до неї дуже вагомий, е, вагомий відтінок. Це працевлаштовуємо заради прогресу та перемоги України. Е, особливість нашої агенції в тому, що е, ми виникли, і наше підприємство в тому, нашої компанії, ми виникли е, після Євромайдану, революції, е, якраз із потреби суспільства в тому, щоб створити зміни, робити зміни на краще в уряді, в громадянському суспільстві, в бізнесі. Тому наша ніша, наша особливість в тому, що ми працюємо в основному із громадянським, громадським сектором, це міжнародні організації, неприбуткові, українські організації, фонди. Так само ми працюємо з державним сектором, ми працевлаштовуємо до команд реформаторів на різні рівні і працюємо з бізнесом, який має чисту репутацію, який працює на благо України, працює в білу і ніяким чином не пов'язаний з країною-агресором. Так само працюємо з незалежними медіа, тобто, підсумовуючи, ми працюємо в секторі змін. Ми ті, хто є партнерами для організацій, прибуткових, неприбуткових, комерційних, державних, в їх потребі підсилення кваліфікованими людьми. І з іншого боку, ми є таким партнером для активного громадянського суспільства, проактивних громадян, які бажають змінювати щось в нашій країні на краще і готові долучатися до цих змін активно. Таким чином, ми є таким майданчиком для сектору змін в реалізовуючи нашу місію заради прогресу і перемоги України. І, власне, з початком повномасштабного вторгнення, оскільки ми завжди приходили на допомогу в той момент державі і бізнесу, коли цього потребували. Наприклад, під час пандемії ми сфокусувалися на наймі медиків до закладів медичних. І ось коли почалась повномасштабна війна, ми побачили, що є потреба в тому, аби якимось чином допомагати армії працевлаштовувати до себе тих, ту велику кількість добровольців, активних, свідомих громадян, які двадцять четвертого лютого пішли до військкоматів і хотіли, і щиро бажали захищати свій дім, свою країну, свій, свою сім'ю. Водночас ми побачили недосконалість цих процесів і побудували свою систему, про яку ми ще пізніше поговоримо.
Ну, власне, ми можемо перейти до неї просто зараз. Тобто у вас на платформі є дві кнопки, одна цивільне працевлаштування, інша військове. І я пропоную просто натиснути зараз на цю <laughs> кнопку і перейти на цю сторінку. А коли ми кажемо про працевлаштування військових, то одразу виникає асоціація з проблемою працевлаштування ветеранів, які повертаються до цивільного життя. Тут ми кажемо зовсім про інше, про те, що людина може обрати де е, своє місце в лавах З С У. Правильно я розумію? Як це працює?
Саме так. Угу.
Як це працює?
Саме так. Е, е, ми побачили, що е, той процес, який, до якого звикли вже за багато років в Україні щодо мобілізації в армію через Т Ц К, він є недосконалим з точки зору неврахування сильних сторін е, людей, кандидатів мовою рекрутингу, які приходять, рекрутів, які приходять е, туди для того, щоб долучитися до лав Збройних сил. Е, і, і ми побачили, що е, власне взаємостосунки е, Збройні сили, як армія, і е, люди, які хочуть туди е, вступити, це ті самі взаємостосунки, що й роботодавець і кандидат. Е, Армія – це величезний роботодавець, в якому є певні посади, на цих посадах є певні обов'язки, є вимоги до кандидатів, які повинні прийти на цю посаду, і є умови служби. От. І ми вирішили побудувати ті взаємостосунки саме в контексті роботодавець і кандидат, даючи можливість кандидату, так само, як і будь-яку цивільну роботу, обирати собі роль в рамках Збройних сил. Ми провели дослідження і опитали понад дванадцять тисяч людей, які ще не були мобілізованими, і більша частка із них, із опитаних, була ще не мобілізованою, і запитали їх, що їм заважає, які є бар'єри до того, щоб мобілізуватися, щоб вступити до лав Збройних сил. І е, топ е, відповідей, які ми отримали, це якраз е, не лотерея в, е, при, при приходженні до, е, до Т Ц К, до військкомату, в тому, куди потрапиш, на яку роль, е, в який регіон, в яку бригаду, і якби оця лотерея, вона відлякує. Це зрозуміло, кожна людина е, хоче розуміти, що її чекає. А, а оця непередбачуваність, е, вона е, приводить до стресу і відлякує, і таким є великим стоп-фактором. Ми вирішили зняти цей стоп-фактор саме е, завдяки тому, що е, зв'язуючись напряму із військовим командуванням певних військових частин, певних підрозділів, ми у них з'ясовуємо їх запити на конкретних спеціалістів. Вони нам кажуть, нам потрібні такі, такі, такі люди, цих людей мають, будуть такі обов'язки, і ми маємо до них певні вимоги. Таким чином, ми оформлюємо оцей запит в вакансію, яку ви можете теж побачити на нашому сайті, в структурі ось такий підрозділ і коротка інформація про нього, конкретний підрозділ, шукає до себе ось таку людину, і вона очікує, і вони очікують, що ця людина повинна вміти мати такий-то досвід. І ось умовами служби буде мобілізація, там, переведення з іншого підрозділу, служба в зоні бойових дій або служба на там, в певній області, в певному місті для штабних вакансій. Це зазвичай актуально. Фінансове забезпечення буде в такій вилці, в такій рамці, залежно від того, яке ваше звання і так далі. Буде передбачено навчання, не передбачено навчання. Тобто всі умови, які ми можемо висвітлювати в рамках конфіденційності і безпеки, звісно, це ми висвітлюємо на сайті. Таким чином, кожен бажаючий, хто хоче долучитися до армії, може зайти на сайт, побачити величезну кількість вакансій на будь-який смак, насправді, для будь-якої професії, обрати ту, яка йому подобається найбільше і яка відповідає його досвіду, його очікуванням щодо певного підрозділу, тому що зараз, на щастя, В час діджиталізації можна дізнатися інформацію про будь-який підрозділ, подивитися його історію, хто там служить, які відео вони на YouTube викладають, а мені відгукується чи не відгукується от їхня манера ведення бою, умовно. Е, і так само, як кожна людина із нас вибирає собі роботу, роботодавця, по тому, наскільки ми підходимо по культурі, наскільки мені е, хочеться працювати з цими людьми, як там з командирами, наскільки я можу довірити їм своє життя. Так само і людина, яка хоче долучитися до лав Збройних сил, має можливість обрати саме той підрозділ, ту команду, того командира, якому вона може довірити своє життя і відгукнутися на ту вакансію, яка відповідає їх його чи її сильним сторонам. Оскільки це теж, теж важливий фактор мотивації, бо коли е, якийсь досвідчений юрист або айтівець потрапляє в, в Збройні сили і виконує зовсім іншу роботу, до якої він не, не був готовий, або не ту, яку він очікував, бо є такі, які готові виконувати бойові завдання, незалежно від того, чим вони займалися раніше. А є люди, яким здається, що вони можуть бути е, набагато більш ефективними і е, корисними для Збройних сил, виконуючи ті чи інші завдання свого професійного а, досвіду. Наприклад, покращувати якісь ті самі процеси, але в рамках Збройних сил, е, покращувати логістичні зв'язки, ланцюжки, е, будувати якісь, е, займатися ремонтом, якщо він інженер, або е, бути, служити в кібербезпеці, якщо це сильний айтівець. От. І коли є співпадіння із тим, що я вмію, і найкраще в мене виходить, в чому я найбільш ефективний, і з тим, що я виконую, то це найбільший, е, найкращий ефект, тому що і людина відчуває себе максимально потрібною і ефективною в даний момент, в даній ролі для своєї країни, е, відповідно мотивованою, і а, самі Збройні сили отримують максимальний, максимальний ефект від використання людського нашого активу. Адже люди – це найцінніше, що в нас є. І нам не можна їх використовувати як просто штабні одиниці, незважаючи на те, закриваючи очі на те, що вони вміють, що вони знають і що вони е, можуть насправді зробити. Е, тому е, саме можливість вибору е, бригади, можливість вибору професії, можливість вибору своєї ролі в Збройних силах надає наша платформа.
Скажіть, наскільки було легко переконати в ефективності такої схеми, такого індивідуального підходу іншу частину цієї, цього зв'язку, да? Як ви працювали з військкоматами, чи як це відбувалося, наскільки комфортно це було, вибудовувалася ця співпраця?
Ми працюємо безпосередньо з військовими командуваннями підрозділів, не, ми отримуємо замовлення від них не через Т Ц К, тому спочатку до цього були дуже обережні, тому що це було щось зовсім нове, те, чого раніше не було в Україні точно, яким чином можна було там обирати якісь вакансії, ну, було багато питань, і фактів також, але ми поступово-поступово на практиці, показуючи, що це працює, спочатку ми е, запропонували це тим підрозділам, з якими ми мали, власне, контакт особистий, і, і які готові були йти на цей експеримент ще весною двадцять другого року, а, тому що вони розуміли, що ефективність е, кожного окремого е, е, солдата, військовослужбовця на місці, вона напряму впливає на загальний результат.
Угу.
Е, і вони е, іноді це люди були, які прийшли з бізнесу так само в армію, і вони розуміли, що так, існує інший підхід, аніж в армії загалом. Е, тому вони були готові до цього експерименту, ми з ними попробували, ми показали дуже гарний результат. Ті люди, які були першими працевлаштовані е, через нашу платформу до тих е, підрозділів, показали неймовірну ефективність е, щодо і залучення коштів, фандрейзингу, організації процесів, налагодження комунікацій всередині, назовні, тобто е, вони блискуче впоралися з цим завданням. От, і це допомогло нам е, розкрутити цей маховик через е, рекомендації, через сарафанне радіо. Уже далі військові підрозділи, керівники військових підрозділів один другому передавали інформацію, що так, це працює, це окей, е, в них виходить, і люди приходять, і люди хороші, люди мотивовані. В першу чергу, насправді, що важливо для військових підрозділів, військових командирів, це мотивація людей, які в них потрапляють. Е, І в цьому є ще тонка, але дуже важлива різниця між нами і, наприклад, Т Ц К. Якщо Т Ц К там видає повістки е, десь на вулиці і всім, всім, кого він хоче забрати, е, то дуже часто люди, які отримують їх на вулиці, не прийшовши самостійно до е, військкомату, вони не горять мотивацією долучатися до армії. І, відповідно, через це насилля воно так не працює. Е, Мотивація не з'являється потім на місці, коли людина раптом приходить до військового, військової частини, і вона раптом не заряджається мотивацією, якщо вона до того не хотіла йти в армію. А, на відміну від тих людей, які відгукуються на наші вакансії, вони самостійно якби, роблять цей вибір.
Свідомо чи менш свідомо, але самостійно. Тобто, як мінімум, ми е, знімаємо фактор цієї демотивації щодо долучення до армії, тому що ці люди, люди, які до нас приходять на сайт і відгукуються на вакансії, вже як мінімум подумали про це, прийняли якесь рішення для себе внутрішнє, що вони готові долучитися, і е, натисли кнопку «Відправити резюме». Це означає, що як мінімум вони вже мотивовані. І це теж дуже важлива різниця між тими людьми, яких ми е, можемо е, направити, передати, і тими, які е, потрапляють напряму через військкомат.
А у вас є якась статистика по успішних кейсах і, може, неуспішних? Чим можете похвалитися зараз вже? Скільки це працює взагалі?
Е, ми працюємо е, уже рік. Якраз минулого тижня запустили окремий сайт, бо раніше ми е, міксували ці вакансії разом із своєю основною платформою, цивільною. От зараз ми бачимо, що кількість настільки зросла, що ми повинні їх розділити. Е, зараз у нас в роботі активних триста п'ятдесят вакансій е, будь-якої спеціалізації, комунікаційники, е, прес-служба, медики, бойових багато вакансій, є так само експерти в логістиці, юристи, бухгалтери. Тобто, насправді, будь-який охочий може знайти вакансію відповідно до своїх побажань. Щодо статистики, то за цей рік ми вже точно працевлаштували тисячу п'ятсот людей, півтори тисячі через свою платформу. Ця кількість зростає щодня, бо насправді на одну вакансію беруть не лише не одну людину, а дуже часто беруть декілька або там десятками на, насправді, тому що там операторів Б П Л А, наприклад, їх беруть прям цілими е, командами. А, от, тому е, на станом на середину е, липня е, ми підрахували, що це було понад три тисячі людей, зараз це вже точно більше, от, але ще е, точно статистики не підводили.
Безумовно, кожна людина має право впливати на своє життя і контролювати те, що вона в змозі контролювати, і військові точно не виключення, не виключення. Дуже дякуємо вам за те, що ви робите, за цю ідею, за її втілення. Успіхів вам в етері «Ранку вдома» координаторка військового напряму соціальної платформи Lobby X Ольга Бандрівська. Дякую і гарного дня.